З цього моменту почався полон. Вони теж були сильно нашугані. Хлопці мали багато гранатометів і трохи наробили шквалу, там вбили теж їх немало. І вони думали, що на них наступає доволі велика сила. Вони не знали, що там просто вісім хлопців залишилось. І зразу, як наші хлопці тільки відступають, починає працювати ствольна артилерія і закривати повністю все те село. І я, виходить, попадаю от в цей весь ураган подій. Ці двоє виводять мене, типу, з того ангара. Зразу відпрацьовує стволка, він знімає з мене каску, типу, відпрацьовує стволка, йому відриває ногу, інший десь просто втікає. Потім підбігають інші росіяни. Вони взагалі, тобто, не розуміють, хто я, що я, бо ті двоє сказали, типу, що ти кулеметник, ми тебе вб'ємо. Бо було видно, що там багато з кулеметів працювало, що їхні, може, полягли, я не знаю точно. Вони сказали: "Ми тебе вб'ємо, зараз тільки допитаємо, типу, і вб'ємо тебе". Вони ще знайшли в мене гранату і хотіли нею вбити. Получається, що цей, що це все говорив, йому відриває ногу, там другий втікає, мене беруть вже інші росіяни, приклали мені кулемет до голови, угрожали. В цей момент знов прилітає чи стволка, чи РПГ, я не знаю, там теж їм багато кому що відриває. Якраз цей, що прикладав мені кулемет до голови, йому відриває ніс прямо переді мною. Ну, там багато поранень вони втрачають, а мені просто ось осколок проходить повз серце.